Війна Путіна проти України. Чотири варіанти розвитку подій. Аналізуючи останні події, можна висловити версію, що бій у Мар'їнці третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року був певною перевіркою з боку керівників різних кланово-корпоративних груп в Російській Федерації, які хотіли продемонструвати прихильникам рішучих тотальних військових дій, що найманці з Росії уже не спроможні пробити оборону української армії і розширити межу Лугандонії. Насправді, божевільний проект «Новоросія» московських кагебістських збочинців абсолютно провалився. Таким чином, після Мар'їнки і засідання Великої Сімки можуть бути наступні сценарії подальшого розвитку подій. Перший і найгірший сценарій. У Путіна перемагають групи яструбів-гієн, і вони його вмовляють розпочати тотальну повномасштабну війну проти України із застосуванням всієї потуги російської регулярної армії, авіації, ракетних обстрілів міст, бомбардування Києва, Львова, Харкова, Дніпропетровська, Одеси. От тоді почнеться повномасштабна євразійська війна, а театром воєнних дій буде вся Україна. У цю війну будуть втягнені чорноморські країни і країни НАТО, які межують з Україною – Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина, а також Болгарія, країни Балтії, Білорусія. Цей сценарій передбачає повномасштабні бойові дії, окупацію балтійських країн, входження російських військ в Болгарію, Румунію. В такому випадку Сполучені Штати, Канада і Великобританія теж повинні вступити у війну згідно із статутом НАТО і почати завдавати удари по Російській Федерації. Тоді Путін, підвищуючи ескалацію, завдасть удари по європейським країнам тактичною ядерною зброєю, і війна перейде у вимір Армагеддону. Це сценарій апокаліптичний. На жаль, ми бачимо, що сьогодні Сполучені Штати, Великобританія, Європейський Союз чомусь не розглядають цього сценарію, і реально вони не готові до його нейтралізації. Другий сценарій. Путін припиняє втручання у справи України і залишає Лугандонію сам на сам з нами. Він закриває кордон, відводить свої війська, і тоді це вже внутрішнє питання України. Україна бере під свій контроль кордон і відповідно за певний період часу ми робимо повну зачистку Лугандонії і повертаємо її під контроль України. От тоді буде вже розглядатися питання про Крим. Третій сценарій. Путін приймає рішення взяти цей шматок до складу Російської Федерації. Тоді йому потрібно якимось чином його демілітаризувати і взяти його на утримання.
Це надзвичайно складний сценарій, тому що у Путіна немає грошей. Дефіцит федерального бюджету досягнув одного трильйона рублів. Золотовалютні резерви стрімко спалюються. Девальвація рубля триває, інвестиції скорочуються. Відтік капіталу продовжується. В Лугандонії зібралася зграя розбійників. Це маргінальне люмпенське пролетарське дно. Четвертий сценарій. Путін приймає рішення про утилізацію даного анклаву і всього, що туди було поставлено, і всіх відморозків, зібраних на даній території. В такому випадку він дає наказ на тотальну атаку, найманцям вколять препарати, які викликають ейфорію. Буде використана модель смертників, камікадзе, їх кинуть у наступ, скажуть, що зможете захопити, те ваше, і вони під дією наркотиків підуть в атаку. Зрозуміло, що вони не прорвуться і українська армія повинна вистояти. Але якщо в наступ піде тисяч тридцять, тоді загинуть майже всі. У наших військових загине тисяч сім, але будуть величезні втрати серед мирного населення, тому що терористи прорвуться до міст, будуть бомбардувати, обстрілювати всіма системами, від Буратіно до Смерчів. Треба говорити, що загине шість-сім тисяч українських військових і двадцять-тридцять тисяч мирного населення. Все це співпаде із загостренням фінансової та соціально-економічної ситуації в державі. Україна і так банкрут. Відбуватиметься жорстоке протистояння між різними кланово-корпоративними групами. Вже йде війна між кланом Вальцмана Порошенка і Фірташа, між кланом Яценюка і Фірташем, між кланом Порошенка і Коломойським. У засаді сидить клан Тимошенко, свої інтереси захищає клан Кучми-Пінчука. В засаді сидить також клан Медведчука. А ще в ар'єргарді група Ющенка, є регіональні корпоративні групи, є група Григоришина. Останнього слова не сказали групи Ахметова, Льовочкін, Іванющенко. Таким чином, іде війна кланово-корпоративних груп, яким український народ і українська держава до одного місця. Вони вирішують свої шкурні питання. В момент, коли вони перейдуть до глобального зіткнення, Путін може дати наказ відморозкам Лугандонії піти в наступ. От тоді, з одного боку, почнеться вторгнення цих банд, якому треба давати відсіч, з другого боку відбуватиметься внутрішнє зіткнення кланів. Це найбільш небезпечний сценарій. Він може бути використаний для дестабілізації України і посилення Московії, щоб поглинути Україну. Тоді, швидше за все, почнеться розпад України на частини. І області почнуть самостійно себе рятувати, оскільки центр влади буде зруйновано, а армія буде зайнята війною на Сході. В такому випадку ситуація буде непрогнозованою і неконтрольованою. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.